Кольори свободи. У Коломиї відкрили пересувну виставку. Завідувачка музеєм писанкового розпису Оксана Ясінська каже, що одразу ж підтримала ідею її створення. Тим паче, що до проєкту долучилися і коломийські митці.
Це доброчинна мистецька акція, яку зініціював і організував івано-франківський архітектор Ігор Коці. І, власне, сьогодні він завітав до нас у Коломию, щоб презентувати цю акцію. Перед музеєм писанкового розпису картини будуть демонструватися тільки сьогодні, один день.
Зі слів автора ідеї та організатора проєкту Ігоря Куція, задум полягав у тому, щоб колаж із невеликих картин, написаних з домінуванням синьо-жовтих барв, відтворив український прапор як вияв шани і вдячності нашим захисникам.
Вона народилася ще далеко до е, початку навіть повномасштабного, загалом ідеї якогось проекту. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, тоді безпосередньо виникла ідея більш масштабніше і щось таке дійсно треба зробити для наших захисників. І цілий рік була ідея в голові, думалося, як організувати, і в серпні, вісімнадцятого серпня минулого року, розпочався безпосередньо цей проект втілення.
Серед картин і роботи художниці Наталії Вовчук.
Пан Ігор прийшов до мене на виставку, яка проходила в Центрі сучасного мистецтва в Івано-Франківську, і запропонував долучитися до такого проекту. Я дуже тішуся, бо кольори свободи – це є мої кольори. І я дуже надіюся, що війна закінчиться і ми хоч якось допоможемо цим проектам.
У перший день картини можна було побачити біля музею, а далі упродовж двох тижнів у його виставкових залах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».